Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді компактний, але дуже незвичайний корпус для П К Deepcool C H сто сімдесят Digital. Це модель формату Micro Tower, призначена для материнських плат Mini ай ті екс. Незважаючи на скромні розміри, вона привертає увагу можливостями кастомізації та інтегрованим цифровим дисплеєм, що робить її унікальною у своєму сегменті. Також, друзі, я розіграю цей корпус серед своїх підписників. Умови, як завжди, дуже прості. Підписочка на канал Огляд UA та натискання на дзвоник, залишаєте коментар по суті цього відео і ставите вподобайку. І рівно за тиждень я оберу переможця, хто забере цей подарунок. Ну що ж, погнали далі до огляду. Комплектація доволі стандартна і включає сам корпус, невеликий набір кріплень, гвинти, додаткові кронштейни для встановлення блоку живлення формату ей ті екс, подовжувач для кабелю живлення з Г-подібним конектором, кілька кабельних стяжок та детальну інструкцію користувача. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Все необхідне є, проте хотілося б отримати трохи більше, наприклад, кілька елементів Deepcool Pixel для ознайомлення з кастомізацією. Габарити корпусу складають двісті п'ятдесят на двісті на триста вісімдесят міліметрів, при вазі близько три з половиною кілограми. Він має стриманий дизайн у чорному матовому кольорі та повністю вкритий вентиляційними сітками, що забезпечують чудову циркуляцію повітря. На фронтальній панелі розміщений цифровий дисплей, який підключається до материнської плати через ю ес бі кабель. Панель керування з кнопкою включення, двома ю ес бі три нуль, один ю ес бі Type-C Gen два та комбінований аудіороз'єм знаходиться зверху справа, що натякає на розміщення корпусу ліворуч від користувача. З боків, зверху та знизу великі вентиляційні решітки з фільтрами від пилу. Важлива особливість конструкції – корпус має нижню основу, яка кріпиться чотирма гвинтами. На цій основі є чотири м'які ніжки для стійкості. Корпус виділяється на фоні конкурентів наявністю цифрового дисплея, що відображає реальні параметри системи, температуру навантаження процесора, відеокарти або блоку живлення, а також оберти вентилятора та частоту компонентів. Для роботи дисплея потрібно встановити додаток Deep Creative, в якому можна налаштувати параметри відображення або повністю його вимикати. Ще однією цікавою особливістю є кастомізація корпусу за допомогою кольорових гумових елементів Deepcool Pixel.
Це дає можливість створити унікальні малюнки або логотипи на поверхні. Щоправда, ці елементи потрібно купувати окремо. Виробник, на жаль, не включив жодного з них у комплект. Попри компактні габарити, корпус має досить продуманий внутрішній простір, який дозволяє побудувати ефективну та продуктивну систему. Всередині можна встановити материнські плати формату Mini ай ті екс, а також є три слоти розширення, що дозволяють без проблем розмістити сучасні відеокарти. Зокрема, сюди підійдуть відеокарти з товщиною до двох слотів, довжиною до триста п'ять міліметрів і шириною до сто тридцять вісім міліметрів, які встановлюються безпосередньо у слот пі сі ай Express, без жодних додаткових адаптерів чи подовжувачів. Ще однією значною перевагою Deepcool C H сто сімдесят Digital є його гнучкість у виборі системи охолодження. Всередині корпусу передбачений спеціальний кронштейн, куди можна встановити радіатор водяного охолодження розміром до двохсот сорока міліметрів. Якщо ж вам більше до вподоби повітряні кулери, то тут є можливість встановити кулер заввишки до ста сімдесяти двох міліметрів, що є дуже високим показником для компактних корпусів такого класу. Це означає, що навіть найпотужніші кулери зможуть ефективно охолоджувати ваш процесор. Для накопичувачів є два місця під один диск формату три з половиною дюйми та ще один накопичувач формату два з половиною дюйма. Однак верхній кронштейн вентилятора може використовуватись ще й для додаткового накопичувача, що додає гнучкості при збиранні вашої системи. Що стосується блоку живлення, то корпус підтримує різні формати ей ті екс, ес еф ікс і навіть ес еф ікс ель, але довжина блоку живлення не повинна перевищувати сто сорок міліметрів, тому перед покупкою варто уважно перевірити розміри вашого блоку. При всій гнучкості та продуманості важливо врахувати, що процес встановлення компонентів у цей корпус є не таким простим, як би хотілося. Щоб отримати доступ до внутрішнього простору, потрібно спочатку відкрутити чотири гвинти на дні, після чого можна зняти стінки. Це може здатися трохи незручним, особливо якщо ви любите часто змінювати або оновлювати комплектуючі, проте забезпечує надійність кріплення всіх елементів усередині. Загалом внутрішнє компонування цього корпусу дозволяє зібрати потужну компактну систему з гарною вентиляцією, хоч і потребує певної уваги та обережності при першому збиранні. Deepcool C H сто сімдесят Digital підійде тим, хто цінує компактні рішення, але не готовий жертвувати продуктивністю чи охолодженням. Враження від корпусу Deepcool C H сто сімдесят Digital загалом позитивні, але є кілька моментів, які трохи псують загальну картину. Серед безперечних плюсів відмінна вентиляція завдяки сітчастим панелям з усіх боків. Ще один великий плюс – підтримка великогабаритних процесорних кулерів та потужних відеокарт, що є нетиповим для компактних корпусів формату Mini ай ті екс. Особливу увагу привертає оригінальний цифровий дисплей та можливість кастомізації зовнішнього вигляду за допомогою кольорових елементів Deepcool Pixel, хоча й доведеться витратити додаткові кошти. Однак є й кілька незручних моментів. Найбільше клопоту викликає процес складання та доступу до внутрішніх компонентів.
Необхідність щоразу відкручувати основу корпусу створює зайві складнощі. Крім того, трохи розчаровує відсутність хоча б одного вентилятора в комплекті. З іншого боку, якщо ви шукаєте стильний компактний корпус для створення мініатюрного і водночас потужного П К, і вам не потрібно часто змінювати компоненти, Deepcool C H сто сімдесят Digital стане справді відмінним вибором. Deepcool C H сто сімдесят Digital – це оригінальний і компактний корпус для тих, хто хоче виділити свій комп'ютер серед інших. Він чудово провітрюється, підтримує потужні компоненти та має цікаві можливості кастомізації. Це варіант саме для ентузіастів, які прагнуть створити не просто П К, а справжній маленький витвір мистецтва. Або ж вам просто подобаються подібні цікаві рішення, які ще й можуть бути продуктивними, а не лише красивими. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, від вас вподобаєчка, підписочка на канал, ну і, звичайно, залиште коментар, що ви думаєте на рахунок ось цього корпусу. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.